П'ять шкіл та п'ять дитячих садочків Прилуки з понеділка дванадцятого вересня радо відкриють свої двері для дітвори. Зважаючи на готовність навчальних закладів, в тому числі укриттів, та спокійну безпекову ситуацію в регіоні, вони розпочнуть свою роботу в очному режимі, говорить міський голова Ольга Попенко. І це рішення ухвалювалося спільно з освітянами.
Цього тижня ми провели наради, запрошували на наради директорів шкіл, директорів дитячих установ. Питання, яке ми розглядали, це, звичайно, питання очного навчання і очного виховання діток у дитячих садках. Тому на сьогодні дуже приємно, що саме з понеділка, з дванадцятого вересня, п'ять шкіл розпочинають роботи, тобто буде очне навчання проводитися, і приємно дуже сказати, це п'ять дитячих садочків, які на сьогодні готові прийняти діток і відбуватиметься навчання, виховання, як я завжди кажу, стаціонарно, тобто очне виховання.
восьмого вересня міський голова Ольга Попенко, секретар ради Роман Гоголь та виконуюча обов'язки профільного заступника міського голови Тетяна Пахомова об'їхали всі навчальні заклади, що відкриваються наступного тижня.
Дуже приємно сказати про те, що всі заклади, п'ять шкіл і п'ять садочків, готові, і матеріальна база підготовлена, підготовлені навчальні кабінети, спальні у, у дитячих установах, підготовлені їдальні. І основне, це ми говоримо про безпечне перебування дітей і в школі, і в садочках, то саме у цих закладах підготовлені укриття і підготовлені на належному рівні, і вони всі відповідають вимогам.
А для цього чимало зусиль доклали як влада міста, так і педагогічні та батьківські колективи закладів, розповідає на прикладі свого директор ліцею номер десять Юлія Зімбалевська.
Шпаклювали, штукатурили, білили, фарбували повністю труби, бо в нас є опалення, пробивали каналізацію. Є в нас акт готовності, комісія нам підписала акт готовності, наш заклад повністю готовий до очного навчання. І ми плануємо з понеділка започаткувати змішану форму навчання. Я думаю, що у нас все вийде. Я особисто брала участь у батьківських зборах, я говорила з кожним батьком, з кожною мамою. Вони готові привести нам діток, а ми готові до навчання.
Особливо я вражена колективом ліцею номер десять, так як вони підготувалися до прийому діток.
Ретельно готувалися до прийому своїх вихованців і в школі номер три. Вона також готова працювати в очному режимі.
Перший тиждень ми почали в режимі онлайн. З понеділка, з дванадцятого вересня, навчальний заклад може приймати дітей очно в, в межах тих, тієї кількості дітей, яке може вмістити сховище. Сховище наразі у навчальному закладі на сто два місця. Тобто одночасно може в навчальний заклад прийти дев'яносто-сто дітей, не більше. От. Ми складемо графік, режим роботи таким чином, щоб діти приходили В школу по три класи. Три класи прийшли на основні уроки, від, відбули ці уроки, приходять інші три класи. Ці графіки будуть доведені до батьківської спільноти, до учнів.
Окрім ремонту приміщень школи, наповнення дидактичними матеріалами класів, колективу цьогоріч довелося подбати, як і всім решті навчальних закладів, і про надійне укриття для учасників освітнього процесу, зазначає Олександр Самусенко.
Особлива увага приділялась сховищу, укриттю. Робилося руками тих працівників, вчителів, але були виділені кошти з місцевого бюджету для запуску подання повітря. От. І зараз встановлений електродвигун, який допоможе забезпечити нагнітання кисню. Зроблена подача води у сховище, відвед... система водовідведення зафункціонувала, от, ну і відповідно всі умови там створені.
В одному мікрорайоні із цією школою є й дитячий садочок. Він також готовий приймати своїх вихованців. Укриття, яке облаштоване у підвальному приміщенні, має не лише усі елементи захисних споруд, а й стільчики, парти, ліжечка.
Ми підійшли до цього дуже серйозно. Всі абсолютно працівники закладу і батьки підключилися до підготовки нашого укриття. Допомагали нам і батьки, і працівники закладу. Ми всі, ну ви бачите, побілили, підготовили, приготували для того, щоб дітям тут було безпечно перебувати в укритті. У нас наше укриття розраховане для нас стовідсотково і для вихованців, і для працівників закладу. Ми можемо одночасно тут перебувати на випадок тривоги. Зараз ми з батьками, батьки, які переходять, нові, які перебувають в садочок, вони проходять, переглядають, в якому стані знаходиться наше сховище, і тут вони приймають своє рішення, як їм приводити діток чи ні. Поки що опитування показало так, батьки згодні.
Не останнім аргументом в цьому стала наявність в укритті усіх необхідних умов.
Є вентиляція, у нас є каналізація, у нас є запасних два виходи. Один вихід є в двір, один є з фасаду, один є в двір. У нас ну, все це абсолютно ми перевірили, ми пробували з працівниками, ми проводили тренувальний вихід і на один вихід в двір спробували, все це в нас вийшло. І пробували ми виходити і разом з працівниками і опускатися в сховище, і виходити на випадок, щоб ми розуміли, як ми це будемо проводити з дітками.
Хочу відмітити, що на мікрорайоні Ракітне і садочок, і школа в дуже гарному стані. Це один із прикладів для всього міста Прикладів господарювання. Е, Керівники добре підійшли до цього питання, завчасно підготовилися, все чисто, все прибрано, все підготовлено, наявні всі необхідні до укриття, е, як сказати так, предмети. Так, і ну, я вважаю, це дуже-дуже гарно. Можна похвалити цих керівників, вони молодці. Це, я скажу, приклад, один із прикладів для міста.
Прикладом господарювання серед навчальних закладів Прилук можна назвати і садочок номер дев'ять. Тут пару років тому за ініціативи міського голови Ольги Попенко було зроблено капітальний ремонт з утепленням. Наразі практично новенький заклад також дуже очікує своїх вихованців.
Весь колектив з нетерпінням чекає появу дзвінкоголосих наших малюків у нашому дошкільному закладі. Ми готувалися до нового навчального року, зроблені поточні ремонти по всіх групових кімнатах. У нас прекрасний, чудовий заклад дошкільної освіти, утеплений, адже у нас реалізовувалась програма «НЕФКО». Готувалися вихователі до зустрічі наших малюків. Але, звичайно, зараз актуальне питання – це безпека дітей. Над цим питанням ми дуже ретельно готувалися і готуємося. У нас розроблені алгоритми дій, де кожен працівник закладу знає свої чітко дії, при, наприклад, при виникненні якоїсь проблеми. У нас створені всі умови для безпечного перебування дітей, і ми з нетерпінням чекаємо наших дітей і батьків у нашому дошкільному закладі.
Звісно ж, живе спілкування не може замінити навіть якісне дистанційне навчання. І це розуміють педагоги, розуміють діти і їх батьки, розуміє і влада міста.
Я особисто, як батько, вважаю, що це дуже важливо. Очне навчання, коли діти ходять в учбовий заклад, безпосередньо вживу спілкуються з вчителем, відчувають атмосферу не домашню, а вже атмосферу школи. Це дисциплінує дітей і контакт вчителя і дитини, я думаю, спонукає до покращення поглинання інформації. Тому якість навчання дітей буде значно вища. І добре, що в нашому місті є можливість відкривати школи і проводити очне навчання.
І не лише школи, а й садочки з понеділка прийматимуть дітей у своїх стінах. Зразу це буде десять закладів освіти, але кінцева мета влади Прилук – офлайн-робота усіх навчальних закладів міста, говорить міський голова Ольга Попенко.
Розпочинають роботу так поетапно. Значить, з понеділочка, ще раз повторюся, що у нас буде десять таких закладів розпочинають роботу. І ми протягом тижня знову будемо працювати і будемо дивитися, і будемо визначатися, які будуть наступні навчальні заклади, які розпочнуть очне навчання і очне виховання наших діток. Тому сьогодні, користуючись нагодою, що ми сьогодні знову таки ми об'їхали всі ці, об'їхали, подивилися всі ці заклади, то, користуючись нагодою, хочу подякувати. Подякувати педагогам, вихователям, всім колективам за плідну роботу, бо це практично своїми силами виконувалися ці роботи.
У кожному закладі. Ну, я не перестаю говорити, педагоги це, це особливі люди, виховані, відповідальні. Тому, звичайно, що велика вдячність, велика вдячність від міської ради та і велика вдячність від усієї громади.